Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Людмила Логуш, координаторка конференції Блаженної Марти Вєцької, української гілки Товариства Святого Вікентія де Поля, описує в інтерв'ю для ватиканських медіа ситуацію в Києві та розповідає про внесок, який їхня організація робить у полегшення страждання людей.
Це досить складно. Намагаються, намагаються люди триматись якось, бо ми готувалися, ми чотири роки вже живемо в цьому, так, і ці проблеми з електроенергією почалися ще в перший рік війни. Але такі масштабні і глобальні, то, власне, тільки цієї зими. Але, тим не менше, люди більш-менш підготовлені, вже інтернет-провайдери і е, житлові комплекси, які там могли, вони закупилися генераторами для того, щоб було якесь хоча б таке мінімальне заживлення. Компанії, організації їм значно складніше, оскільки вони повинні працювати на безперебійній електроенергії, вони використовують генератори, але це досить таки дорого. Тому у нас вже почалась така проблема, що почали закриватися, ну, магазини, такі мережі супермаркетів. Але, тим не менше, все-таки якось і уряд, і місцева влада намагаються підтримати людей, намагаються все-таки включати хоча б на декілька годин світло. У нас діють пункти незламності, де можна підзарядитися. У нас бізнес досить таки лояльний до людей і дають можливість користуватися цими електроенергією, яку генерують генератори. Тому так от взаємопідтримка така, <laughs> намагаємося максимально підтримувати один одного, щоб всі трималися, щоб всі вижили.
Розповідаючи про основні напрямки діяльності організації, пані Людмила зазначила.
Основні напрямки ми, так як ми є київською гілкою Товариства Святого Вікентія, конференція Блаженної Марти Вєцької, ми допомагаємо таких найбільш потребуючим людям. Це бездомні люди, це бідні хворі люди, літні самотні люди. І з війною у нас з'явилася така окрема категорія людей, які ми підтримуємо, це сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю або з паліативними хворобами. Тобто це такі найбільш вразливі категорії громадян, які найбільше страждають від того, від цих от проблем з перепадів з електроенергією. Тому що проблема ще полягає в тому, що не тільки якби електроенергії немає, так, але так як всі інші комунікації, вони підв'язані під електроенергію, це водопостачання, це теплопостачання, то коли от такі от настають такі великі блекаути, відповідно всі інші системи теж ем, перестають працювати. Намагаємося підтримати як можемо. Тобто, коли сталася така оце декілька тижнів тому, коли була дуже масова атака, і у нас деякі райони, особливо лівого берега, вони три дні були без світла, і, відповідно, ліфти не працюють, так, люди не можуть спуститися, сходити в магазин. Ми намагаємося, звертаємося до кожного індивідуально, чим можна допомогти. Кому треба ліки підвезти, кому треба воду підвезти. Тобто, ну, Ось таке якби індивідуальна допомога. Ось поряд з тим у нас ще є підопічні не тільки з міста Києва, куди ми можемо приїхати і допомогти безпосередньо на місці. У нас так війною склалося так, що хоча ми, якби наша діяльність поширюється на Київ, але до нас звертаються люди з інших регіонів, особливо з прифронтових зон. Це сім'ї, в яких лежачі дітки з інвалідністю, які не можуть нікуди виїхати і взагалі не є мобільними. Ми кожного місяця формуємо їм, направляємо продуктовий набір поштою, ну, домовляємося з поштою, щоб їм привезли прямо додому. Зараз ми маємо багато запитів на павербанки теж, тому що такі, ну, коли електроенергію подається там декілька годин на декілька днів, то люди, ну, їм потрібно щось зарядити все, що вони можуть, так? Тому ми зараз якраз хочемо подумати, де дістати ці павербанки і направити туди сім'я. Намагаємося допомогти ліками, засобами гігієни, такі як підгузки, якісь одноразові пеленки, тобто все те, що людям необхідно, такі базові, ну, ми можемо погасити тільки, покрити тільки такі дуже базові потреби. Їжа, засоби гігієни, вода, можливо, привезти, відвезти в лікарню, якщо комусь потрібно. Ну, от, от так. Тобто ми, знаєте, у нас така допомога, на жаль, зараз в зв'язку з війною, що ми не можемо як програми системні, ми, так можна сказати, тушимо пожари, так? Тобто ми допомагаємо людям, які опинилися в найваж-, найважчих ситуаціях, і, і індивідуально розглядаємо це питання, шукаємо можливості допомогти.
Одним із напрямків діяльності є допомога сім'ям, в яких є діти з інвалідністю, як сім'я Лесі, яка розповіла в коментарі для ватиканських медіа про те, якими важкими є обставини життя у місті, де посеред зими відсутнє електропостачання у квартирі, розташованій на тринадцятому поверсі багатоквартирного будинку, розповідає пані Людмила.
Якщо там ми говоримо про підтримку сімей, які виховують діток з інвалідністю, як Лесіна сім'я, це починаючи від такого, що ми раз на місяць збираємося всі разом з сім'ями, бо сім'ї, вони зазвичай нікуди не можуть піти, особливо зараз. Поспілкуватися з іншими дітьми в цих дітей теж немає можливості, оскільки, наприклад, якщо Максимчик, та син Лесі, він же ж не може навіть, вони не можуть його спустити, ось, чи потім винести на тринадцятий поверх на руках, тому що ліфт не працює, так? Тому ми зараз шукаємо якісь шляхи волонтерів, які би могли знести його і винести. Збираємося раз на місяць, організовуємо такі заходи для цих сімей, такі як ресурсні зустрічі, так, де вони можуть поспілкуватися один з одним. Ми там для дітей влаштовуємо якісь розваги, наші волонтери приходять, організовують майстер-класи, чи якісь там, от на, на свято були якраз, організували таку анімаційну програму, то для дітей це, певне, така теж комунікація, спілкування і інтеграція серед суспільства, ну, серед інших людей, тому що вони зазвичай не мають можливості такої мобільності. От. Також це допомога ліками, засобами гігієни, продуктами харчування. Деколи бувають якісь такі індивідуальні прохання, як, наприклад, допомогти придбати якісь засоби реабілітації, там, чи візочок, чи ще щось колісне потрібно, то ми робимо збори Збираємо ці кошти, допомагаємо людям. А деколи в нас бувають, що просять на якусь медичну допомогу чи на додаткові обстеження. Ми також намагаємося допомогти, тому що, на жаль, та ну, допомога державна, яка видається таким сім'ям, вона є досить маленькою і, і це зазвичай тільки йде на продукти харчування чи на якісь базові потреби. Олеся не працює, оскільки у нас, на жаль, немає в Києві таких закладів, де можна було б ну, дітей з такими важкими інвалідностями вже в такому досить дорослому віці залишити і йти працювати. Це для наших мам взагалі неможливо. Так? Це навіть, навіть в столиці, ну, навіть в Києві, де тут така інфраструктура розвинута і досить таки Київська міська рада багато працює на те, щоб підтримати сімей. Тому про таких сім'ях взагалі не йде мова, що мама може працювати.
Як підкреслює пані Людмила Логуш, їхня організація згуртовує волонтерів.
Ми є християнською католицькою волонтерською організацією, тому в нас всі, якби, які люди, які долучаються до нас, вони є волонтерами. Зараз в дві тисячі двадцять п'ятому році на постійній основі там різні волонтери беруть участь в інших, в різних заходах чи допомагають, це в середньому тридцять людей. Кожен відповідає, кожен має свою, скажімо там, сферу волонтерства і кожен відповідає якусь за свою діяльність. У нас є люди, які є педагогами за освітою, то вони там допомагають в якихось організації заходів, майстер-класів. У нас є люди, медики або фармацевти за освітою, вони беруть участь в таких е, заходах. От, наприклад, так, наш волонтер-медик, ми їхали в шелтер для бездомних, і раз на місяць вона оглядає людей і надає їм ось таке якби лікування, первинну, первинну медичну допомогу. Якщо є потреба в вторинній або якомусь більш серйозному обстеженні і так далі, в нас є лікарі, які теж на волонтерських засадах уже в лікарнях нам допомагають, приймають цих людей, допомагають пройти обстеження і так далі. У нас є люди-волонтери, які, скажімо, там допомагають вести соціальні мережі, оскільки це їхній напрям. У нас є волонтери, які приходять і допомагають, наприклад, пакувати ці продуктові набори, поїхати, загрузити, відправити на пошту. Тобто в нас організація спрямована таким чином, що в нас кожен може вибрати собі ту сферу волонтерської діяльності, в якій він себе бачить, якій він хоче займати.
В коментарі для ватиканських медіа Людмила Логуш, координаторка конференції Блаженної Марти Вєцької, розповіла про відповідь їхньої організації на гуманітарну кризу в Україні, викликану обстрілами енергетичної інфраструктури. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Христос рождається. Лаудетур Єсус Христос.